Жахлива трагедія на Дніпропетровщині. Під час пожежі загинула ціла родина. Троє дорослих згоріли живцем, ще одна жінка з трирічним племінником, рятуючись від вогню, вилізли на карниз та не втримались.
Трагедія сталася у Новомосковську. Квартира в одній з багатоповерхівок спалахнула серед білого дня. Полум'я швидко охопило помешкання, і у вогневій пастці опинилися п'ятеро людей. Троє вчадили миттєво.
Це 59-річний господар оселі, який у зв'язку з хворобою був прикутий до ліжка, також його 33-річна донька та 34-річний зять.
При тямі залишилася тільки 41-річна жінка та її трирічний племінник. Свідки кажуть, вони намагалися врятуватися, як тільки могли. Вилізли через вікно кухні, аби мати можливість дихати.
Женщина посадила ребенка на кондиционер, а сама уже, видать, не могла выдерживать огня и пыталась ухватиться за антенну.
Коли до будинку під'їхали рятувальники, намагалися евакуювати жінку з дитиною за допомогою драбини, та не встигли.
Перша приїхала пожарка з драбиною тако, без води, без нічого. І оце якраз той момент, коли під'їхала пожарна машина, ото якраз і вийшло. Вона, тітка його впала, а потім і він за нею пішов. Може, якби вона не пригнула, мальчик не пригнув. А може, сама коробка того кондиціонера, все ж таки вона була, мабуть, гаряча, а він сидів на ній голою попою. І ото дитинка теж впала.
Сьомий поверх, жінка загинула миттєво, та хлопчик, попри складні перелами та опіки, ще дихав.
Живые его вначале положили, пытались там что-то, какую-то первую медицинскую помощь оказать. А приехала, когда уже скорая, его забрали в реанимацию. Еще он живой был, в реанимации еще был живой, но там скончался.
За фактом смерті п'ятьох осіб у міліції вже відкрили кримінальне провадження, та основна версія пожежі – коротке замикання.
Попередня причина трагедії – це коротке замикання електропроводки. Наразі проводиться слідство для з'ясування всіх обставин справи.
Олекса Кулак, Анастасія Бобкова, Роман Нестеренко, ТVi.